Це страшні цифри. Давай трошки побуду тут адвокатом дьявола.
Одним кроком вирішимо всю проблему демографії.
Можливо, нам навпаки треба страждати.
Нам потрібно побудувати країну, в якій хочеться жити.
Дарина, привіт, дякую, що ти прийшла до нас у гості, і для нас честь мати людину, яка, власне, опікується і займається не тільки демографічними проблемами, а й фактичним майбутнім людського капіталу в Україні. І у нас сьогодні з тобою є декілька важких тем для розмови, тому що країна під час війни, мені здається, ще до кінця не відрефлексувала ту катастрофу, в якій ми, власне, вже знаходимося, яка тільки починає проявляти свої негативні впливи, і ця катастрофа, вона стосується нашого майбутнього, все, що стосується людей, навколо людей, простору, в яких живе людина, філософії, яка, яка буде просичувати тих, хто буде жити в Україні. І сьогодні ми хотіли б з тобою поговорити про, власне, чи є у нас надія.
Я розумію, що виклики величезні, але з іншого боку, вже зрозуміло, як з цими викликами боротися. Мені здається, що якщо кожен з нас не буде пасивно сидіти і очікувати того, що колись хтось має вирішити проблеми країни, там, Big Brother, да, то тоді, я переконана, є шанс побудувати країну, в якій ми будемо хотіти жити, народжувати дітей, не будемо шукати іншої країни, щоб туди переїжджати, і наші діти <clears throat> будуть хотіти тут народжувати дітей.
А давай спробуємо на початок розмови вставити декілька цифр. Скажи взагалі, скільки зараз українців? Скільки нас є?
Ну, тут потрібно одразу зробити дисклеймер важливий, тому що, по-перше, у нас перепису не було з дві тисячі першого року.
До речі, чому?
По-друге, я не можу говорити саме про це питання, але я можу сказати, що у нас станом з початку повномасштабного вторгнення не ведеться статистичне спостереження Держстатом по багатьох питаннях, в тому числі, що стосується кількості населення, якісного складу, структури населення. З цим насправді є проблема, але нам на допомогу прийшов Інститут демографії. Ми попросили, звернулися, щоб Інститут демографії допоміг нам хоча б орієнтовно оцінити кількість громадян, які у нас сьогодні залишаються на підконтрольній території. За підтримки ЮНІСЕФ було зроблено дуже хороше, на наш погляд, і за різними оцінками науковців, таке квазі ну, дослідження, яке є такою зменшеною методологією для оцінки кількості громадян. Отже, приблизно до тридцяти двох мільйонів громадян, за оцінками Інституту демографії, станом на двадцять третій рік у нас залишалося на підконтрольній території, порівняно з сорок два мільйони, які у нас були до початку повномасштабного вторгнення. Тобто ми говоримо про те, що приблизно п'ять мільйонів осіб у нас сьогодні виїхало з, в, на територію інших країн. Тут оцінки різняться, тому що е, ООН дає свою оцінку, але є також оцінка, яку робить Центр економічної стратегії, Гліб Вишлінський, його команда. Вони базуються на даних міграційної служби і порівнянні цих даних з офіційними даними з інших країн. Там виходить така ситуація, що приблизно три з половиною мільйони українців – це ті мігранти, хто виїхав до країн Є С Північна Америка. Приблизно півтора мільйони – це ті, хто сьогодні територія країни-агресора Білорусь. Ще приблизно п'ять мільйонів громадян. Хоча, звичайно, це там вже така дуже орієнтовна цифра, це люди, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Відтак, от тридцять два мільйони українців – це те, що ми маємо, скільки нас є сьогодні на території країни.
Ти згадала про ці п'ять мільйонів, що виїхали. Що ми знаємо про структуру тих, хто виїхав? Хто це виїхав? Бо існує міф, що це переважно діти, яких вивезли, це наш стратегічний ресурс, але насправді чи є якісь більш точні дані?
Ми точно можемо сказати, що основна кількість структура людей, які виїхали, це люди працездатного віку, це дуже часто жінки з дітьми. Дуже маленька частка серед тих, хто виїхали, це люди похилого віку. Це там до шести відсотків людей, які є з віком старше шістдесяти п'яти років. І насправді, що відбулося? Це є дуже е, окрема така проблема, що у нас виходить, що часто виїжджають діти, онуки, старші люди без е, догляду е, своєї рідні залишаються в Україні, і фактично це є додатковим таким соціальним ризиком, тому що це наші громадяни, нам потрібно за ними доглядати. Раніше вони були під опікою своєї родини, а тепер часто цієї опіки не залишилося. І питання в тому, що ми як держава маємо все однак турбуватися про цих громадян.
Але якщо дивитися через призму цих цифр на майбутнє нашої країни, то це жахлива, жахлива історія. Оці п'ять мільйонів. Уявімо, що десь шістдесят чи сімдесят відсотків з них це діти різних вікових категорій та там працездатне населення. Не будемо зараз деталі нам, можливо, не настільки важливі, скільки сам феномен і масштаб цієї проблеми. Тобто ми і до того мали складну ситуацію з демографічною пірамідою ще до війни. Була певна така криза майбутнього. І це, власне, якщо простою мовою, ми вважаємо, втратили певною мірою наш перспективний фонд таланту на майбутнє покоління. Чи я правий?
Так, ситуація з тим, що у нас ми будемо країною, в якій у нас кількість людей старшого віку постійно зростає, кількість дітей в майбутньому, ну, кількість тих дітей, які народжуються, ми бачимо, що, що це зараз вже дуже низька кількість. В двадцять третьому році це було, здається, близько ста сімдесяти дев'яти тисяч дітей, які народилися, і це був там Критично низький рівень. Очевидно, що в майбутньому, коли ми будемо з тобою людьми пенсійного віку, тих людей, які зможуть нас утримувати як платники податків, буде суттєво менше, ніж тих людей, які будуть потребувати пенсії. І це є дуже великий виклик. Але питання в тому, що це як стакан наполовину пустий однозначно. Але питання, як на це реагувати. Можна зайняти пасивну позицію, посипати голову пеплом і казати, ну все. А можна взяти відповідальність в свої руки, зрозуміти, що у нас є певні ризики. Я, в принципі, людина, яка працює над мінімізацією ризиків в майбутньому. І от, власне, я бачу ці ризики і демографічну стратегію, яку ми затвердили, яка, в принципі, в яку я дуже вірю, вона говорить про те, яким чином ці ризики мінімізовувати. І от один з, одна з відповідей, яку ми точно маємо як країна робити, це чесно визнати, да, ми будемо ставати старшою країною як е, за віком. У нас вже це збільшення середнього віку стрімко відбулося. У нас сорок один рік середній вік громадян становив в дві тисячі двадцять першому році, в дві тисячі двадцять третьому після повномасштабного вторгнення це вже було сорок п'ять років. Тобто у нас суттєво збільшився середній вік громадян.
Це страшні цифри.
Але з іншого боку, питання в тому, що окей, я стаю старшою, ти стаєш старшим. Чи це означає, що ми не можемо зараз, будучи людьми дорослими і людьми, які формують там і політику, і майбутнє цієї країни, зараз підготувати свою країну до того, що наша структура населення буде іншою? За великим рахунком, цей шлях проходить дуже багато країн. Всі країни розвинені, вони мають ту ж саму проблему. Старіння населення, срібна економіка. Нещодавно, от на минулому тижні була на заході, ера сивочолих, називаємо як завгодно. Але питання до того, яким чином ми сприймаємо це зростання середнього віку громадян. Тільки як проблему, чи в тому числі як можливість. Мені здається, що можна сприймати це як можливість.
Давай трошки побуду тут адвокатом дьявола. Ну, важко дивитися, наприклад, очима бізнесу на еру сивочолих, як на простір надзвичайно великої кількості можливостей.
Ну, давай. Є дослідження, не дослідження, структура віку людей відповідно до класифікації Міжнародної організації здоров'я ВОЗ. З чотирнадцятого, якщо я не помиляюсь, року структура вікова говорить про те, що людина до сорока п'яти років – це ще молодь. А людина з сорока п'яти до, здається, шістдесяти п'яти – це дорослий вік. А далі вже починається старший вік, літній і інші.
Я бачу в цьому, дивись, дуже великий потенціал, <laughs> дуже потенціал великий для адвокації, тому що ти бізнесу Цю класифікацію на голову не надінеш.
Я, я ще молода. <laughs>
Вони всі виросли в епосі, коли багато молоді, ти не мав проблеми з залученням молодих, активних, енергічних людей.
Очевидно, да.
Зараз всі під час війни стикнулися з кризою, що в тебе просто не просто немає людей молодих, в тебе взагалі людей немає, яких ти е, не можеш наняти в цих умовах на робочі місця. А що буде, коли... Бо нам з тобою дивись, ти дуже правильно сказала, треба дивитися стратегічно в майбутнє. Війна колись завершиться нашою перемогою. Нам потрібно буде відновлювати економіку і розбудовувати Україну успішну, могутню і таке інше. Нам потрібні робочі руки, висококваліфіковані робочі руки, щоб створювати додану вартість. Де ми їх будемо брати?
Багато спілкуюсь з бізнесом, асоціаціями, і всі ставлять це питання. Є тут міфи, і якраз от коли ми говоримо про те, а яка, ну, що взагалі нам робити як країні, мені здається, що потрібно дві речі, така, ну, ремарка в, в бік. Перше, це чітко розуміти причини, і на, причини наших проблем і як працюють причинно-наслідкові зв'язки. Друге, не шукати простих рішень, тому що мені здається, що прості швидкі рішення, знаєте, там, давайте одним кроком вирішимо всю проблему демографії, підвищимо виплати по народженню. Вони можуть якраз бути дуже небезпечними, тому що вони відволікають увагу від і увагу, і фінансовий ресурс від вирішення справжніх проблем. Говорячи про проблеми на ринку праці, <clears throat> очевидно, проблеми вже є. Очевидно, поки що немає ніяких передумов для того, щоб сказати, що окей, потерпіть ще трошечки і завтра ці проблеми вирішаться. Тому що оцінки Мінекономіки, ти знаєш, там чотири-п'ять мільйонів людей не буде вистачати. Міжнародна організація праці дає, що вісім і шість мільйонів в десятилітній перспективі не буде вистачати для відновлення економіки і в цілому, да, там попиту на ринку праці. Що робити? Ми аналізували от в рамках демографічної роботи над демографічною політикою, аналізували різні опції. Є опції, які можуть спрацювати в середньо-довгостроковій перспективі. Це, наприклад, опції по залученню іноземних мігрантів. Тут є плюси-мінуси в таких опцій. Але є опції, що робити прямо зараз. На наш погляд, прямо зараз потрібно почати з того, що взагалі подивитися, яка кількість людей в Україні сьогодні взагалі не працює. У нас величезний резерв на внутрішньому ринку, на який роботодавці не звертають увагу.
Ти маєш на увазі економічно неактивні, які сидять вдома, які працюють на городі, умовно кажучи, які потенційно могли б долучатися до економічних відносин, але в силу тих чи інших причин відсутності мотивації, бажання або можливостей, доступу до можливостей, знань,
Економічно неактивні громадяни. Да. Да. Знань, е, да, знань, навичок. Очевидно, що кожен роботодавець хоче мати повністю готового персоналу. Не витрачати час на те, щоб навчати, готувати, там, ростити цього фахівця. У нас немає розкоші. Нам потрібно...
ця епоха закінчилась.
Да, ця епоха закінчилася. Нам потрібно розуміти, що у нас є великий внутрішній ресурс, який, на мій погляд, тут якраз я, звичайно, не фахівець, але На мій погляд, можна відносно швидко активізувати до ринку праці через навчальні програми, наприклад. Але на цей внутрішній ресурс, а, потрібно звернути увагу, б, потрібно перебудувати ейч ар-політики.
А ти знаєш, ми багато ж, говорячи про людський капітал, кожного разу намагаємося оцінити цю якість людського капіталу і часто прив'язуємо це до певного рівня щастя, яке має там людина відчувати, і це аля такий інтегральний показник того, чи, чи задоволені люди тим, що вони мають, чи мають вони простір можливості, яка в них якість життя, яка саме якість людського капіталу існує в країну. В країні. Як ти вважаєш, для України показник щастя наскільки є виправданим в тих умовах, коли, можливо, нам навпаки треба ставити таке завдання страждати заради, так би мовити, майбутнього?
Це хороше питання, ми його не досліджували. Я думаю, що це прям окремо варто подивитися, в тому числі в рамках демографічної політики. Дякую за нього. Моє щире переконання – це те, що ти можеш страждати певний період часу, але в певний момент ти все однак схочеш комфорту, спокою і жити, просто пожити. Я би не будувала політики, де, які спрямовані на те, що ти маєш весь час комусь доказувати, виживати, виборювати.
Але давай я тебе спровокую. У мене була розмова з Галиною Третьяковою, яка трошки мене поставила на місце, тому що я до того щиро вважав, що це залучення економічно неактивних треба робити форсованим чином. Ну, типу, як це ви не працюєте? Ви можете працювати, то треба йти працювати. А Галина так цікаво сказала, вона сказала, треба дати людям можливість бути людьми. Ну, тобто, і робити те, що вони хочуть. Якщо людина хоче відпочивати, якщо вона хоче жити в своє задоволення, це одна річ. Якщо тобі треба цю людину повертати до роботи, то тоді ти стаєш перед дилемою, яким чином це робити. Легше за все змусити людину стимулами в такого форсованого порядку йти назад до праці, мобілізований труд, не знаю, інші речі, які, ну, ми знаємо, що репресивні країни, країни з репресивним режимом, вони можуть собі це дозволити. А як ми будемо збиратися, умовно кажучи, долучати людей до економічної сфери? Чи є у нас якась зараз з тобою набір інструментів для цього?
Точно має бути низка комплекс інструментів. Перше ключове, на мій погляд, потрібно працювати через систему освіти, через комунікацію, освітні кампанії. Ключове, людина точно має мати право вибору того, яким чином вона хоче вести життя. Але ми маємо також і дати людині розуміння наслідків кожної можливої опції, яку людина обирає.
Скажи мені от чесно, як людині, якій там зараз сорок три роки, мені варто розраховувати на пенсію? Чи мені треба про це забути Як інструмент.
Тобі варто розраховувати на пенсію, однозначно.
А що мені ця пенсія може дозволити після того, як я на неї вийду? От дай мені реалістичний прогноз. Мені як людині.
Реалістичний, мені потрібно подивитися, скільки внесків ти сплатив, але це насправді дуже...
Ну, типу, або нам не треба просто суспільство обманювати наш і казати відверто: люди, пенсії не буде.
Ні, ні, ні. Навпаки.
Не буде пенсії.
Навпаки, якщо ми сьогодні...
Працюйте довго, заробляйте собі на життя і, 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 і от просто до скільки можете, до вісімдесяти, до дев'яноста років будьте частиною трудових відносин.
І те, і те. Тому що, коли ви працюєте, заробляєте собі на життя сьогодні, працюєте офіційно і сплачуєте внески, ви робите дві речі одночасно. Вбиваєте двох зайців. Перше, ви накопичуєте собі майбутню пенсію, тому що е, пенсія – це страховий платіж. Е, друге, ви даєте гроші сьогодні в пенсійну систему платити більше пенсії. У нас сьогодні внески платить десять з половиною людей, десять з половиною мільйонів людей. З них два мільйона платять внески лише з мінімальної заробітної плати. Економічно активних громадян набагато більше, ніж десять з половиною мільйонів, але кілька мільйонів взагалі не не приймають участь у фінансуванні пенсійної системи. Так от, повертаючись до, до тебе, питання в тому, що чим довше ти будеш працювати, чим вище буде твоя зарплата, чим більше внесків ти будеш сплачувати, тим більша буде твоя пенсія в майбутньому. Це пряма залежність.
До речі, знаєш, цікаво твоя думка, я чув ще одну таку історію, що якщо ми будемо покращувати трудове законодавство і стимулювати розвиток гнучкого, гнучких дистанційних гібридних форм роботи, то теоретично ті люди, які виїхали, зараз знаходяться в Польщі, Чехії, Німеччині і таке інше, вони зможуть дистанційно приймати участь в трудових відносинах, створити додану вартість в Україні, так, безперечно, отримуючи зарплату, витрачаючи її в странах Європи, але оцей зв'язок з українцями за кордоном нам потрібно розвивати, посилювати. Я знаю, що це не відповідальність твого міністерства, але питання, наскільки нам є сенс інвестувати свою увагу в тому, щоб тримати цих людей біля України, коли українці молоді отримують роботу, навча... освіту і почнуть працювати в країнах Європи і зрозуміють, що там надзвичайно важко зробити кар'єру. Це ринок дуже консервативний, ієрархічний і закритий. Українців там ніхто не чекає. І що тобі уготована участь працівника в супермаркеті або там, умовно кажучи, ну, прибиральника або якогось обслуговуючого персоналу, ти ніколи не станеш, не зробиш там кар'єру, тому що ти там не потрібний через цю елітарність Європи. І якщо на фоні цього Україна буде давати адекватні, е, гарні рівні доходу, як це було, наприклад, до війни, люди в Європі, у нас дуже шикарне податкове законодавство. Я, <laughs> мені важко <laughs> про це говорити, мабуть, це не, це не те, чим треба пишатися, але персональний дохід у нас дуже низько е, оподатковується у порівнянні з Європою, яка має там шалено високі цифри, то е, ці стимули будуть змушувати людей повертатися. Але от, умовно кажучи, цей період, наступні п'ять-сім років, для нас боротися за тих, хто виїхали, наскільки пріоритетніше і легше, ніж працювати з мігрантами і економічно неактивними? Якби ти розподіляла пріоритети, які б вони були?
Якби я розподіляла пріоритети, ми досліджували це питання, воно критично важливе, тому що пріоритет, ну, умовно, якщо фокусуватися на тому, що потрібно зробити в першу чергу, то висновок простий. Передумови, щоб людина залишилась в Україні, щоб жінка захотіла народити дитину, щоб людина з-за кордону повернулася, захотіла повернутися в Україну, вони приблизно однакові. Це нам потрібне хороше житлове законодавство і можливість мати індивідуальне житло. Нам потрібно, щоб людина мала можливість працювати, мати гідну роботу. І тут у нас прям ворог проблем, з яким потрібно, там можна зараз проговорити. Третє, нам потрібно, щоб у нас були комфортні умови livability of the city. Як це сказати людською мовою?
Життя, привабливості, привабливості для життя, міст у світі.
Привабливості місць для життя.
Угу.
Да. У нас напрочуд, я би сказала так дипломатично, низькі позиції. І люди, які зараз проживають в Є С і у яких немає проблеми скористатися громадським транспортом, які вже побачили, що означає безбар'єрне місто і що означає... І, і коли, коли я чую від жінок, що я би хотіла повернутися в Україну, але я не можу, тому що в мене дитина з інвалідністю, і я не маю такого рівня безбар'єрності в своєму рідному місті в Україні, як я маю за кордоном, це те, що насправді заважає нам повертати наших людей. Наявність громадської інфраструктури, умовно ми це називаємо, там, ну, ми ціль сформулювали. Нам потрібно побудувати країну, в якій хочеться жити. Якщо ми зробимо базові умови, які складаються з цих трьох ключових речей, четверта – соціальна згуртованість плюс безпека, ми зможемо і боротися за своїх українців, які сьогодні проживають, але ти кажеш правильно, є ризик, що люди будуть далі виїжджати, і ми зможемо по-, якісно поборотися за те, щоб люди поверталися за кордону.
Скажи, якби ти зараз могла описати ключові виклики, які ми маємо в соціальній площині, А ми не згадали нічого з тобою про ветеранів і про що, яку підтримку ми маємо давати людям, які зараз захищають і віддають своє життя. Ми з тобою е- не згадали нічого про людей, які мають травми і інвалідизовані внаслідок бойових дій або взагалі стресу, який зараз оточує нас вже п'ятий рік з початку пандемії. І, і як саме держава має піклуватися і турбуватися, тобто чия це відповідальність? Де знаходиться точка відповідальності? На державі, на бізнесі, на людині? І яким чином е- розпочати цей тверезий, тверезу розмову про те, кого ми маємо підтримувати, хто заслуговує підтримку і в якій ступені? І чого це нам вартує в грошах?
Е, кілька важливих складових. Перша, чи кілька тез. Перша е, відповідальність на кожному. Кожен має робити свою частину роботи. Нам потрібно, на мій погляд, відучатися від того, що ми шукаємо відповідального де-інде. Держава має забезпечити якісне законодавство. Ми якраз зараз з Міністерством ветеранів перебудовуємо, зробили законопроект, який має забезпечити, що у нас підхід від у держави зміниться з е, того, що ти маєш отримати статус, довідку, і тільки тоді держава тобі почне допомагати, на підхід, коли, якщо в тебе є проблема, держава тобі одразу починає допомагати, нам не потрібні статуси, довідки, нам не потрібно доведення тобою факту, що тобі потрібна допомога. Але це робота держави. Робота людини, робота, умовно, да, звичайно. Відповідальність людини – хотіти жити життя далі і розуміти, що навіть якщо є травма, ми як держава зробимо все для того, щоб допомогти людині цю травму подолати, а людині потрібно не відмовлятися від своєї можливості далі вести незалежне самостійне життя.
Тобто, якщо підсумовуючи нашу з тобою розмовою, е- виявляється, ситуація не настільки катастрофічна, як про це зараз волають з усіх сторін.
Вона складна, але це виклик, а виклик – це завжди підстава для змін, для розвитку, для подолання цих викликів.
Молодь.
Суспільство розвивається, цивілізації розвиваються, долаючи виклики. Це для нас можливість розвиватися.
Тобто головне перемогти в війні, а далі нестачу молоді ми будемо компенсувати за рахунок створення умов і залучення людей літнього похилого віку, надаючи їм можливості перенавчання, підтримку в здобутті нових професій, стимулюючи їх повернення до економічних відносин.
І створюючи умови, це дуже важливо, це не тільки, ну тобто ми не маємо працювати тільки над тим, щоб ми маємо адаптувати країну, економіку до цієї економіки срібного віку, так званої. Але ми паралельно, очевидно, маємо створювати умови, щоб родини в країні хотіли народжувати дітей. Це великий виклик, і ми з ним, я думаю, сподіваюся, що впораємося. І, звичайно, ми маємо створювати умови для того, щоб громадяни інших країн і українці за кордоном захотіли повертатися. Але це паралельні треки. Ми не маємо робити щось тільки одне.
Далі, я так розумію, наш план, поки ми, умовно кажучи, створюємо умови для цього потенціалу таланту, який у нас є в економічно неактивних і літніх категоріях, ми працюємо над тим, щоб підтримувати, підтримувати контакт з українцями, які знаходяться за кордоном, стимулювати посилення зв'язку з ними і готувати їх, підтримувати їх повернення в Україну, надаючи умови. Паралельно з цим, якщо я тебе правильно чую, ми працюємо над тим, що ми будемо шукати потенціал мігрантів, залучаючи тих, хто нам саме потрібний в навичках, скілах, культурі, в культурних складових до певних категорій професій в певних регіонах. І це буде частина нашої міграційної політики, яка буде дизайнуватись. І в цілому працюємо над тим, щоб українцям давати можливість жити.
І самореалізовуватися в своїй країні.
Дякую тобі.
Дякую, дуже цікаво.